Сумська область зараз дуже в напруженому стані, і для нас, особливо для дітей наших, це дуже важливо, що вони виїхали хоч трохи без тривог, які у нас по 12, по 15 годин послухають, поспілкуються зі своїми колегами по гандболу і тут трошки відпочинуть. Відпочинуть від тих розривів, які на даний час сьогодні прилетіло в Конотоп.
Цієї ночі у нас Київ дуже бомбили, там і ракети, і шахеди. Мабуть, десь на своєму дружбі, дусі тримаємось. Тому якби, це у дітей насамперед, мабуть, одна таких з віддушин, щоб забути, не те, що забути, да, про війну, але трошки переключитися, десь морально відпочити.
Ну, по-перше, це, можна сказати, відпустка від всіх атак, взривів. І, ну, можна сказати, можна виспатись нормально. У мене є тут друзі, яких давно не бачила, вони з інших міст, з інших областей. Звичайно ж, побачу своїх тренерів, з ними побуду, вони вже як другі батьки.
Наша команда дівчата 10, 11, 12 років народження. В цьому році вони посіли 5-те місце на чемпіонаті України. Зараз ми приїхали з чемпіонату України по пляжному гандболу. Ми зайняли друге місце, отримали срібні медалі.
Це вперше, коли ми беремо участь у подібному турнірі. І це справді чудовий досвід. На свіжому повітрі. Раніше ми грали лише в залах. Сьогоднішні ігри були доволі виснажливими. Сподіваємося, що наступного разу буде краще. Рахунок не був надто високим. Ми могли б зіграти значно краще. Сподіваємося на успішніший виступ наступного разу.
Sperăm să o facem mai bine data viitoare.
Echipa mea e o echipă micuță, pe lângă celelalte competitoare, dar cel mai important și cel mai mare câștig al acestor turnee cred că este socializarea dintre copii.
Моя команда молода порівняно з іншими учасниками, але я вважаю, що найважливіше і найбільше досягнення таких змагань – це соціалізація дітей, ті стосунки, які формуються між ними під час турніру, а вже потім удосконалення гри, на чому ми, тренери та вчителі, і робимо основний акцент.
Relațiile care se dezvoltă pe parcursul acestor turnee. După aia vine și partea de aprofundare a jocurilor pe care noi, profesorii sau antrenorii, punem accent.
Тяжко тренуватися, коли тривоги, де можемо в школах, тому що школи всі у нас онлайн в основному. Як тільки тишина, так і займаємось.
Дякуючи Збройним силам України, що ми можемо це робити навіть там, ну, у нас, і не тільки, і їздити на змагання.
Ми завершуємо цей сезон 24-25 рік. Ми вже відіграли чемпіонат України по 10-му року народження, а цей турнір, якби, скажімо так, підсумковий, і відпочити, і пограти з цікавими командами. Плюс дізнаємось щось нове від своїх колег із-за кордону. Це, ну, розвиток і команд, і тренерів.
Оскільки я воротар, для мене це було дуже цікаво. І взагалі це я таке як натхнення на наступні ігри, на життя, на те саме навчання. Можу пограти, можу спробувати щось нове, оскільки це не тренування, це інші команди, це не мої дівчата.
Я займаюся гандболом з другого класу. Для мене це моя життєва справа. Для місцевих це честь, тому що до нас не дуже часто приїжджають.
Ми тут вперше, дуже нам подобається, дуже нас чудово приймають. Ми, мабуть, сама дальня команда прибули з Миколаївської області. Дуже <laughs> важка була сьогодні у нас гра. Дві поразки у нас було, ну, як боролися до кінця. В різницю один м'яч програли. І нас це не спиняє, ми будемо далі боротися за місця. Ще багато ігор у нас попереду. Працюємо, стараємося, як кажуть.
Дуже багато ігрового опиту, це дуже важливо. Від цих змагань вони брали по максимуму те, що їм треба, а не просто прийшли в поганому настрої зіграли. Треба прийти, навіть якщо ви програєте, треба пограти так, щоб ви отримували від цього максимальне задоволення, щоб казали, от вони програли, але програли дуже гарно. І щоб вони показали гарну гру, не тільки просто побігати, покидати, а поробити комбінації, поробити різні такі прикольні штучки.
Відношення між командами. Це дуже велика частина займає ці турніри, тому що ми знайомимося, ми спілкуємося, передаємо інформацію, сміємося разом, граємо.
Вони кажуть, що я їм треба, що вони не зможуть без мене грати, що їм цікаво зі мною розмовляти. Мені це приємно чути. Так само я підтримую їх в такій самій складній ситуації, коли щось з родичами, коли можуть прилетіти в дім ракети, коли щось таке відбувається, я їх підтримую. Розумію, що вони єдині, хто в мене можуть скоріше за все залишитись, якщо що. Тому це для мене дуже близькі люди, і мені дуже подобається, що в нас дуже теплі відносини.